Рано вівторок, починаємо з такої посилочки. На дощі маємо так. Головне, сьогодні тут зараз висилку зроблю. Та карточка і та карточка головні. Бо сьогодні мають поїхати, а з остальними як вийде. Нам так карточок налетіло. Тут ще маємо таку висилку. І ще більшу половину до того маємо доробити. Вже готуємося додому і по вівторку у нас за 15 хвилин йдемо. Дошка так. Już третя висилка сьогодні летить. І ще маємо як мінімум три до того замовлення. І четверте ще велике замовлення на висівку маємо. Так що працюємо. О, висилки готові. Ще великі ще лишили самі висилочки. Трохи їх сьогодні зрана було. І наступна висилочка. 25 таких рамочок. І 70 поштовок ще маємо до цієї висилки доробити. Трошки щось поскидали. Тих дві карточки маємо в роботі. Ще трохи додому. І то доробляємо. Робота потрошки у нас іде. Замовлень багато. Невідомо, чи вспію до суботи. Четвер, ось така година. То, що вчора не доробив, доробляю. І працюємо далі. На 12 годину якось так. Щось літає, щось не злітає. Половина карточок перебитих. По пару образків бракує. І наступне замовлення: шиба, плита і до купки. Ось так от. 30 штук. Кінець днювки. Якось так то у нас. І на дошці ось так. А перед тим було так. П'ятницю ранок. Ось такі поштовочки до золотих рамочок. Починаємо з такої день роботи. Ще чотири карточки нам прилетіло. А тут то попередні ще дороблюємо. Щось таке гарненьке маємо на висилочку. Добігає п'ятниця, дошка так виглядає. Тут ось такий гарненький карвасик з рамочок замовили. Ще щось завтра доробимо.
Ось так у нас на сьогодні закінчується день. Рано субота. Рамочок нема. Чекаю на рамочки. Вже по сьомій. Рамок нема. Коли що збираємо по інших замовленнях, аби без роботи не сидіти. І таке в нас на роботі буває інколи. На кінець-то прийшли перші рамочки в такій годині. Субота вже добігає кінця. На дошці в нас лишилось ось так, трохи виробили. Тут ще маємо кальваси на понеділок виробити, такі 4 на 5 один з 50 репродукцій. Сьогодні людей дуже не було там і не було кому дуже рамок наробити, так що якийсь день пройшов у нас. Там щось зробили, тут щось зробили. На тому відео будемо закінчити. До наступного відео. Дякуємо за перегляд.